Юлій Палош, розказує його побратим Артем, до лав Збройних сил України долучився влітку 2022 року. Окрім Херсонського напрямку, також воював на сході України.
Настоящий воин, патриот, вышел с оккупации. Один из немногих, кто сам выплыл с нее, лодкой не выходили. В мае 22 года. Только вышел с оккупации, пошел воевать.
Що Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Вічную пам'ять. Вічная пам'ять.
Ну, він такий був, знаєте, як для всіх. Всім допомагав. Ну, дуже шкода, дуже. Серце крається.
Юлій Палош загинув під час виконання бойового завдання на Херсонщині 7 листопада 2025-го. Про це повідомила обласна військова адміністрація у Фейсбуці. Йому було 57 років. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.